Вітаю! Давайте з вами подивимось, що вам хоче передати ваш янгол-охоронець на сьогоднішній день. Яке буде від нього вам послання? Туз мечів у нас на дні колоди, сімка мечів, зірка, паж кубків. Від вас на відстані знаходиться людина, яка за вами спостерігає. Людина така не в зрілих енергіях досить, але в неї є якісь до вас романтичні почуття. Тобто людина, яка вам, в принципі, нічого не може запропонувати, але по факту. Але людина закохана, вона за вами спостерігає, вона бачить, наскільки наразі ви вже вийшли в свої зіркові енергії, тобто ви світите, можливо, зараз світите багатьом. Людина це бачить і вона прийняла якесь рішення. Повішений, двійка кубків, дев'ятка пентаклів. Четвірка кубків у нас на дні колоди. Ця людина, можливо, раніше з нею у вас щось не зрослось, або ви якось нею перейшли на якийсь більш серйозний рівень відносин. Ваші відносини, так, вони зависли на якомусь певному рівні, так і не дійшовши до якогось логічного розвитку. Людина могла закритись від відносин і перебувала певний час в зоні комфорту, тобто їй було норм. А що зараз і чому це нам ангел-охоронець саме передає, цікаво. Так, людина була не готова вкладатись в відносини, повела себе якось по-дитячому і на цьому все якось підвисло. Можливо, тут ситуація, так, ситуація підвисла. Тобто в неї не було якогось логічного завершення в цій ситуації. І що варто знати? Двійка пентаклів. У людини були якісь сумніви, вона щось там для себе зважувала. І що? В той момент людина вважала, що вона вийшла переможцем цієї ситуації. Можливо, людина якось проявлялась нестабільно, дозовано, ближче далі, якось проявлялась, потім зникала, якби дозовано вам даючи свій ресурс, це дуже вам розбивало серце. От, а наразі людина бачить, якою або яким ви стали, десь за вами підглядає, і тепер це їй розбиває серце. Людина шкодує про то. Четвірка кубків, четвірка пентаклів. Знову у нас виходять ці карти, і блазень. Так, людина шкодує, що вона відмовилась від цих відносин, людина шкодує за те, що вона не вкладалась в відносини і поводила себе просто по-дурному, по-дитячому. І що тепер ця людина хоче в нас? Трійка кубків, туз пентаклів, лицар жезлів, вісімка мечів. А тепер людина хоче щастя, емоційного наповнення рядом з вами, якихось веселощів, щоб все було, можливо, як раніше.
Або тут ще є хтось у вас, або у вас, або в цієї людини. Скоріш за все, людина бачить, що у вас хтось є. Так. Людина хоче з вами шансу, людина хоче якось діяти в вашу сторону, але не знає як. В неї як шляхи закриті. Так, тут, можливо, хтось є в вас. Десятка жезлів. Людині дуже важко. Навіщо нам ця інформація? Важко їй, тож хай проходить свої важкості сама вже. Знову у нас Верховна Жриця виходить, вам це людина наразі не показує. Туз жезлів, дев'ятка мечів і п'ятірка жезлів. Людині дуже погано наразі, прям дуже людина депресує, переживає. В неї прям пре оця енергія, людина якось хоче боротися. За що вона хоче боротися? За королеву жезлів, тобто за вашу увагу. Людина прям настроєна до вас проявлятись, але знову ж, ви королева, а людина пажик. Тобто немає ресурсу, немає розуміння. Людина розуміє, що вона не дотягує, тож вона не розуміє, як їй діяти. П'ятірка кубків, людина розчарована. Вам потрібно навіщо це знати? Справедливість. Людина отримала те, що мала отримати. Вежа. В неї наразі в житті все рушиться. І це колесо фортуни, тут три старших аркана, людина отримала наразі по заслугам. І це наразі вам потрібно знати. Якщо ви спробуєте з цією людиною знову дати їй якийсь шанс щось збудувати, вас чекає розчарування. Вам потрібно робити цей зв'язок на корню і не підпускати людину до себе. Лицар мечів, так, вам потрібно конкретно захищатись. Тут ваш ангел вам це передає. Я не могла зрозуміти, чому саме ангел-охоронець нам про якогось пажика щось розповідає. Тому що у вас може бути такий порив, якийсь романтичний, можливо, до людини ви відчували раніше якісь такі ніжні почуття, і вас може потягнути. Ви можете надіятись на те, що все-таки є шанс на десятку кубків з цією людиною, і можете, імператриця, так, що дійсно людина вже доросла, людина щось усвідомила, з нею може бути емоційне наповнення, сім'я і так далі. Але важливо розуміти, п'ятірка пентаклів, у людини немає на це ресурсу. Тобто нічого хорошого з того не вийде. І вам важливо, навіть якщо у вас ще залишились якісь емоції, заради себе, покинути їх і йти в своє майбутнє. Ваш ангел дуже за вас переживає і передає вам, щоб ви були насторожі, щоб ви не вляпались в це. І знову у нас виходить на дні колоди Верховна Жриця. Тут ще може бути як підказка, що людина може звертатись до когось, диявол. Так, людина може вас якось прив'язувати до себе на енергетичному рівні. Через це ви можете відчувати як спокусу таку, спокусу, так. Знову щось почати, знаходитись в якихось ілюзіях, це як така енергетична прив'язка може бути. І тут вам ангел передає, що вам потрібно всіми силами тримати свої кордони, йти в свій розвиток і не оглядатись назад. Такі справи.